На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради звітував директор департаменту житлово-комунального господарства Петро Василюк. Присутні заслухали про роботу житлово-комунальних підприємств міста в опалювальний період дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років та завдання з підготовки ними до прийдешнього опалювального сезону. Минулий опалювальний період вийшов на одну добу довшим, зазначив очільник. Тарифи цьогоріч не збільшували.
Ми не збільшували тарифи на опалення, і рівень сплати населення збільшився майже на два відсотки. Це свідчить про те, що, незважаючи на економічну ситуацію чи економічну ситуацію в кожній сім'ї, жителі з порозумінням відносяться, що послуги можна мати тільки на тому слові, при тому умові, що їх треба слід оплачувати. Опалювальний період в цьому році він був надзвичайний тим, що він проходив спочатку і до кінця під час воєнного стану. Мало того, такі виклики були, що навіть з початком війни в минулому році таких не було, з якими нам прийшлося зіткнутися в цьому, в цей опалювальний період.
Фахівці департаменту Ж К Г підрахували, що під час опалювального сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років горішньоплавняни витримали сім блекаутів загальною тривалістю двадцять вісім з половиною годин.
У нас насамперед було питання ще перед початком опалювального сезону, які можуть бути наслідки, якщо буде обмежено газопостачання, теплопостачання або водопостачання об'єктів комунальної, в общем, об'єктів інфраструктури критичної. І таким чином ми вимушені, передбачаючи, що можуть бути обстріли, можуть бути перерви з електропостачанням, ми опрацювали заходи, які стосувались кожного комунального підприємства. І перше випробування цих заходів при першому блекауті були, м'яко говоря, випробувані і показали свою ефективність.
Для обігріву горішньоплавнян у разі довготривалого відключення теплопостачання міською адміністрацією було прийнято рішення придбати автономні котельні, які облаштували на територіях загальноосвітньої школи номер два та міської лікарні, зазначає у звіті очільник департаменту Ж К Г.
Також було розглянуто питання, і, правда, воно в кінці опалювального періоду вирішено, забезпечити автономним теплопостачанням цілого п'ятнадцятого мікрорайону міста. Ну, ми розуміємо, що таке п'ятнадцятий мікрорайон. Для цього нам потрібен був тільки генератор.
Зокрема, під час кількох блекаутів фахівці комунальних підприємств розвозили ємності із водою у мікрорайони міста. Також пункти незламності облаштували генераторами та свердловинами із механічними та електричними насосами.
Було придбано майже тридцять тонн диспалива, двадцять сім сімсот сімдесят п'ять літрів і триста тонн Вугілля. Передбачалося, що вугілля, якщо буде організований процес і будемо роздавати жителям по десь там певній кількості, там на тиждень, на два, щоб можна було дачні будинки опалювати.
До департаменту Ж К Г минулого опалювального періоду, який тривав від першого листопада дві тисячі двадцять другого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього, від громадян надійшло п'ятдесят три звернення, зазначає Петро Василюк.
У нас оце по теплопостачанню були скарги тільки в той період, коли воно було відсутнє з тим, що вимушено або в період запуска опалення, як завжди у нас буває, коли ми запускаємося, деякі рахують, що якщо сьогодні є розпорядження міського голови, то завтра в квартирі вже повинно бути тепло. Хоча ми, запуск у нас в місті проходить десь так тиждень, це ми піднімаємося до рівня дев'яносто відсотків, а ще тиждень ми доводимо вже окремі квартири до логічного завершення. Ну і друга тема була це перегрів в перехідний період теплоносія. По гарячому водопостачанню теж теми були, але вони всі були врегульовані. По нарахуванню послуг ми і зараз бачимо, що особливо це стосується, особливо стосується тих верств населення, які виїхали, не передавали показники і таке інше. Що стосується скарги, питання в теплопостачанні у нас не змінюється вже багато років. Немає у нас регулювання в кожній квартирі, те, що ми кажемо, триходові крани ставить. Немає у нас іще такої кількості індивідуальних теплових пунктів, які дозволили б нам перехідний міжопалювальний період мати, не мать перегріву теплоносія. Ну, що мається на увазі? За, за рахунок того, що нам треба давати якісні показники гарячої води, ми вимушені в перехідний період зима-весна і осінь-зима перегрівати теплоносій.
Міський голова Дмитро Биков відзначив роботу фахівців департаменту Ж К Г.
По проходженню опалювального сезону хочу подякувати департаменту житлово-комунального господарства, Петру Борисовичу особисто, всім комунальникам, тому що складний був опалювальний сезон, жорстока кривава війна, і тому виклики були не те, що складні, а навіть страшні. Ми постійно робили моделювання, що може произойти.
На котельні, на водоканалі, на очисних спорудах, в житловому фонді. Ну і хочу сказати, що ну, дуже оперативно креатив народжувався в онлайні, в онлайні. Щось видумували, щось навіть потім з нас брали приклад інші міста по не тільки подання опалення гарячої води, а й життєдіяльності міста. Дуже не пишайтесь собою, це наша робота. І хочу також, користуючись нагодою, подякувати компанії «Феррекспо». Вони закупили для нас два потужних генератора по сто шістдесят п'ять кіловат. Тому я дуже вдячний Костянтину Валентиновичу Живаго, Віктору Вікторовичу Латоусу і всій команді корпоративно-соціальної відповідальності «Феррекспо» за підтримку міста, за підтримку громади в складний для нас час, коли проходив опалювальний сезон. І також хочу подякувати міжнародним гуманітарним фондам, які надали нам безоплатно також декілька потужних генераторів. Ми посилили наше комунальне підприємство виробниче управління каналізаційно-водопровідного господарства, перш за все, тому що ми розуміємо, що питання водовідведення, воно, мабуть, одно із складніших і головніших при виникненні різних таких ситуацій позаштатних.
Нині керівництво Горішніх Плавнів і фахівці департаменту Ж К Г опрацьовують плани та заходи житлово-комунальних підприємств міста щодо підготовки до наступного опалювального періоду дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.